Ви дивитесь спеціальний проект телеканалу «Рада», присвячений двадцять п'ятій річниці незалежності України. Вітаю! Наша держава ще достатньо молода, утім вже дуже відповідальна, досвідчена і мудра. На її долю випало чимало випробувань, так само було багато і приємних моментів та здобутків. Поміж інших речей, Україна також асоціюється з гарними молодими дівчатами у вишиванках та ошатних віночках. Одна із справжніх українських красунь сьогодні у нашій студії – співачка з неймовірно мелодійним голосом Марія Собко.
Дякую.
Пані Марія, вітаю вас в нашій студії.
<laughs> Так приємно.
<laughs> Нам теж дуже приємно, що ви до нас завітали. Хоч і не прийнято говорити про вік жінки, але я не можу стриматися. Ви ровесниця України, вам так само двадцять п'ять. Що для вас означає цей вік? І ви, Україна, <clears throat> ще такі молоді, але вже за цей час так багато встигли. Як вам це вдалося?
Е, мені це, я не знаю, як це вда- вдалося, бо я вірила в свою мрію, я йшла до неї і дуже хотіла співати і займатися улюбленою справою в житті. І м, видно так, що ангели і допомогли так.
Допомогли вам. Як ви
Зустрічались на моєму шляху такі люди, які мені допомагали.
Коли саме ви зрозуміли, що ви хочете бути співачкою українською?
Е, З самого початку, з самого дитинства я співала, я співала на будівлі, е, сараї, на сараях, е, на, е, в, у домі всі сусіди знали, що я співаю, бо я кожного зупиняла, <laughs> співала, розповідала. Я була дуже-дуже артистичною дитиною, і мені була завжди пом-, якось, м, увага необхідна. Можливо, тому що в мене народився маленький, м, мій братик, і відчувала так необхідність.
Братик? <clears throat> І ви відчували необхідність?
І вс-, вся увага, м, вони, р-, батьки звернули на малого, і щось я відчула, об-, обді-, обділили так мене.
Ви трошки обділені були.
І тому, можливо, сцена мені зараз це компенсує. <laughs>
Тобто ви тренувалися до великої сцени ще в дитинстві.
Так.
І я не можу не помітити, що ви змінили дещо імідж, ви себе, тепер бачите себе так, як от шанувальники ваші звикли до довгого волосся, взагалі українські дівчата асоціюються з довгим волоссям. Чому ви вибрали такий імідж?
Е, ви знаєте, я і люблю св-, себе у різних, е, своїх станах. <laughs> І дівчата мене зрозуміють, що інколи нам хочеться змінюватись і експериментувати, е, виявляти себе в інших образах. Е, і, е, ти ж змінюєшся, ти ж ніколи не стоїш на місці, ти, м, хочеш іти вперед і, м, іти слідувати тенденціям модним і просто відчути себе ін-, інакше, інакше. Бо коли ти змінюєшся, всі, е, зміни, вони з-, е, зсередини йдуть. Е, і, е, коли ти міняєшся то і це зовні проявляється якось. І ось у мене це, е, такі зміни, <laughs> ось ви бачите, <laughs> пішла.
Зовсім інше відчуття. Відбули. Ну, вам не, д- теж дуже гарно.
Ні, е, перший раз я ж це робила, коли я, ем, ходила з дитинкою, і мені так сподобалось, так було комфортно. М, я відчувала зайве щось, е, і зняла <laughs> енергетику ту.
А взагалі ви любите, ви любите комфорт? Ви д- д- зможете носити там незручну сукню, якщо це красиво, чи ви тільки, тільки комфортно?
Так. Я дуже полюбляю комфорт, і ціную його, і завжди с-, намагаюся, щоб концертні костюми, а, особливо взуття було комфортним, бо мені витанцьовувати, мені співати, і я не хочу впасти, я хочу, м, якось відчувати, е, підлогу під собою, так.
Підлогу.
А в житті я люблю комфорт, і я, м, ношу спортивний одяг і спортивне взуття, і ніколи не, не проміняю його на <laughs> височенні, е, підбори. <laughs>
А давайте з вами трохи пофантазуємо. От Україна як дівчина, вона в вашій уяві постає з довгим волоссям, в якій вона сукні. Як можете описати її образ?
Е, ну, це буде чорноброва дівчина. <laughs> Е, не знаю, можливо, можливо, і кожна, на-, напевно, дівчина себе асоціює з Україною, якщо, якщо вона особливо українка.
Схожа на вас?
Е, це просто гарна дівчина, з, дуже душевна, дуже співоча, можливо, з гарним го-, го-, голосом, бо наша країна, вона багата на таланти і дуже молодійна.
Мелодійна дуже.
І не тільки у співах, але й спортсмени, дивіться, зараз здобувають для нас золоті медалі. І, е, у поезії, і дуже, дуже ми талановиті.
Тобто різно, різнобічна така Україна.
<laughs> Так, різнобічно.
А, м, е, Як е, ваша кар'єра стрімко пішла вгору тільки після того, як ви стали переможницею е, низки співочих конкурсів, таких як «Шанс», «Фаворити успіху». Тож можна говорити, що в Україні можна зробити кар'єру тільки завдяки своєму таланту, ніяк не завдяки зв'язкам та грошам.
Я, е, зв'язки також мають роль, і, е, без них нікуди. <laughs> Е, ми не можемо подітися від цієї реальності, але я, я вірю в те, що якщо ти маєш мету і ти до неї йдеш, і ти працюєш над собою, е, ти будеш шука-, шукати різні шляхи для того, щоб втілити свою мрію, і вона стала реальністю. От я була, я себе пробувала на різних проєктах, і «Шанс» восьмий сезон, і потім мене запросили у десятий сезон, і проєкт, е, «Україна сльозам не вірить» з Меладзе Костєю, і на новому каналі. І, е, І ще багато, і відбір на Євробачення, і е, Нова хвиля, і, <laughs> і мені цих конкурсів, чесно кажучи, вистачило.
Вас поглинуло таке співоче життя?
І в певний час я пам'ятаю, що я навіть е, від них відійшла, і я, я, я захотіла спокою.
Відійшли, не брали в них участь.
<laughs> Мені захотілося створювати свою програму, свої пісні і е, вже не змагатися, а вже просто робити е, свою справу добре.
А коли ви перемагали, що ви відчували? І, і, і ви уявляли, що ви будете такою українською співачкою?
Ну, на новій хвилі я відчувала гордість за Україну, бо це е, друге місце було, і мені здавалося, що я якось е, внесла свою, <laughs> свій вклад, свою лепту е, у нашу, наше творче, культурне життя.
Свій вклад. Культуру, розбудову.
Так.
Звичайно, це внесок в незалежність України. От ви розцінюєте це так високо?
А я не думаю, що це дуже якісь високі здобутки я здобула, так? Але, можливо, маленькими кроками ми дійдемо до того рівня. <laughs> Хочеться, щоб наша країна була достойно представлена на всіх міжнародних конкурсах і е, щоб ми її славили.
Ваша творчість переважно лірична. Співаєте ліричних пісень, багато слухачів знаходять якісь свої переживання, відчуття в ваших піснях. От як...
Так, це в мене вдається найкраще. <laughs>
<laughs> Ну, це немало важливо. Як, от, з чим асоціюються ваші пісні? Наприклад, от пісня «Білим полум'ям». Як ви її особисто сприймаєте?
Пісня «Білим полум'ям». Я її дуже-дуже люблю. І це така, напевно, історія з мого життя. Всі пісні якось, вони відображуються у моєму житті. Хотіла б я цього чи ні, але навіть якщо я беру пісню, я працюю над нею, я її записую і випускаю. Потім так трапляється в житті, що вона якось віддзеркалюється.
На вашому особистому житті?
<laughs> Так, так. І е, саме ця пісня «Білим полум'ям», у мене були попередні стосунки, і ця пісня про кохання, і ця пісня про переживання, е, і про, я не знаю, про, про все.
Яким чином?
Про все, що зв'язано з коханням, але із неможливістю <laughs> продовжувати відносини.
У вашому репертуарі також є, є пісня «Я тебе кохаю». Це, наскільки мені здається, пісня російської студії.
Я тебя люблю, так. Руслана Квінта.
Це, це його пісня. Вона присвячена вашому чоловікові?
Я тебя люблю?
Да.
Вона була записана мною ще задовго до того, як з'явився чоловік, і, і ми одружилися, і ще до багатьох проєктів. Це перша пісня, з якої стартувала моя кар'єра.
І е, вона, ні, це вона не про нього. <laughs> Це, напевно, якісь дівочі перше кохання, таке е, сильні відчуття перші, так.
Сильні переживання, відчуття.
Але ні, це не про нього.
А є пісні, які, от, зустрівшись з чоловіком, створивши вже сім'ю, відчули щось таке особливе і присвятили?
Так, це була пісня «Случайне щастя». Це е, от зараз після вашої передачі я їду створювати зовсім нову пісню. <laughs> Я, я дуже хочу, щоб уже ви скоро її почули.
Яку саме?
Ми зараз над нею працюємо, і поки я не допрацюю, я вам не скажу. Це секрет. Але зараз є також в роботі, я до Дня Незалежності дуже хочу встигнути і випустити пісню, яку я співала ще коли я навчалася в народному колективі хорі, у дитячому народному колективі. Я співала в хорі «Радість» у дитячому юнацькому центрі Дарницького району, і там ми співали українську народну пісню «Летить куля». Ось, і це така пісня, яку їздили автори, музиканти, вони композитори, вони шукали по різним селам України, в регіонах старі пісні, і потім е, писали, писали, записували це все на ноти для того, щоб це все не загубилось.
В регіонах. Аранжування.
Ні, там немає аранжування. Це, це ака, як акапела співається, просто розбито по...
Фольклор? А можете наспівати трошки?
Е, так, можу, але ну, вона дуже сумна, вона про війну і, можливо, я заспіваю в День Незалежності «Моя любов».
Ой, було б чудово.
<laughs> Пізніше, так. Я заспіваю. «Моя любов» – це пісня, яку ми саме робили для, до Дня Незалежності з Русланом Квінтою, і він намагався, він довго шукав для мене цю пісню, і ось нарешті муза прийшла. <laughs> А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов. А моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. Ух!
Гарна дуже пісня. В ній передається ваша особиста любов до України?
Знаєте, трошечки було важкувато співати, бо не, роз, не розспівувалося так.
Не розспівуємо.
<laughs>
Нічого, чудово у вас, у вас вийшло. Передається в цій пісні, в цих рядках ваша особиста любов до України, до рідної держави?
Так. І там такі важливі рядки. Моя любов одна єдина ціла Україна. Це моя любов. Я хочу дуже, дуже бачити Україну цілою, воз'єднаною і сильною державою.
Ем,
Це моя це мрія, і я вірю, що так буде.
у вашому репертуарі переважно пісні російською мовою. Зараз з, З останніми подіями українські виконавці переорієнтовуються на українського слухача.
Моя любов була до останніх подій. <laughs> Я не знаю.
Ні, чи, чи є у вас у планах, можливо, збільшити кількість пісень українською мовою для виконання?
Просто так, звісно, от ви бачите, «Білим полум'ям». Е, зараз е, ми працюємо над піснею «Летить куля». І е, є ще дуже гарна пісня, е, її написав Сергій Доценко. Ось, вона називається «Колись». Але коли вона вийде?
<laughs> Колись.
<laughs> Колись, я не знаю. Можливо, я працюю зараз над цим. Я хочу робити пісні, щоб вони були вічні і добре пропрацьовані. І для цього необхіден час, і скоро ви все побачите. <laughs> Я думаю, що кількість українських пісень в моєму репертуарі, вона так збільшиться.
Ловимо вас на слові. Е,
Просто так склалося, я не знаю. У мене в сім'ї всі спілкувалися російською мовою, я пам'ятаю, і зараз спілкуються російською мовою. Я пам'ятаю е, той час, коли е, мене відправляли в школу, а школа була українсько, українськомовна.
Мовно.
І це був колосальний стрес. <laughs> Я пам'ятаю, що я не могла зв'язати ні жодного слова. І я не можу сказати, що зараз я спілкуюся вільно українською, але я намагаюся.
Але це не заважає вам і вашій родині любити Україну.
Так, так.
Мова не має різниці для вас.
Це просто, ви знаєте, що для е, якихось популістів і люди, які е, хочуть використати це, е, цей, цю тематику в своїх інтересах, вони маніпулюють е, е, сознанієм, свідомістю, свідомістю людей.
Свідомістю людей. Як ви можете сказати, що останнім часом український шоу-бізнес якось змінився? Які тенденції, які виклики перед вами?
Так, я думаю, що змінився. І зміни ці мене вони задовольняють, і я радію від цього, що, що це все змінилося і цінується українська музика нарешті.
Торкнулися?
Ми якось звернули увагу на цю проблему, яка була, і, можливо, зараз ми, ми чуємо більше україномовних пісень на радіо і на телебаченні, і якось є підтримка.
З боку держави, так?
Ні, не з боку держави, з боку слухача.
Слухач вимагає чогось нового, саме ваш слухач, він якось теж змінився?
Слухач вимагає якіс, якісної музики. Це основне, якісної, цікавої музики, молодіжної, популярної. І в нас така є.
Ви гастролюєте різними містами України, різними регіонами. Як відрізняються слухачі, ваші глядачі, наприклад, там на західній, східній, північній, південній Україні? Є якісь відмінності, чим вони однакові?
Ви знаєте, е, ми переважно зустрічаємось, коли е, люди приходять на концерти, вони м, хочуть отримувати задоволення, вони хочуть забувати про всі проблеми, вони хочуть радіти, співати. І, м, не знаю, скрізь так е, душевно, добре сприймають. І не було ніяких е, якихось інцидентів поганих. М, Все якось гла- гладенько <laughs> і добре проходило, так.
Відбувається?
І люди зустрічають, привітні м, скрізь. Але Західна Україна — це особливе, особливе м, місце, особливі люди, е, дуже щирі, дуже гос- гостеприємні, гостинні.
Гостинні.
Е, так, і туди хочеться знову і знову повертатися. От я нещодавно приїхала зі Львова. <laughs> Буквально пару днів, е, пару днів назад там була.
Чим ви там займалися? Виступали там?
Так, я там співала. І ви знаєте, і слухали пісні і російською мовою, і українською, і танцювали, і співали, і дякували. І хочеться повертатися.
Е, Ви готуєте, ви готуєтеся до виступів на сцені якось по-особливому, залучаєте балет, е, особливий е, антураж на сцені?
Це е, так, дійсно, зараз все е, дуже залежить від е, приймаючої сторони, е, що вони е, очікують, чого вони хочуть. І ми під е, них під, е, підлаштовуємося і намагаємося, е, якщо вони хочуть балет, то ми привозимо, є програма і з балетом, є програма і з живими музикантами.
Підлаштовуєтесь?
Просто не всі м, е, компанії або е, організатори якихось е, концертів, вони заходів, вони можуть собі дозволити, е, доп- нап- наприклад, е, запросити бенд із чотирьох музикантів.
Організатори заходів?
Це люди, їх необхідно розселити, накормити.
Організаційні моменти.
<laughs> Так, і всі ці організаційні моменти, на жаль, ми з ними стикаємося, і, на жаль, е, інколи неможливо співати е, наживо, а м, ти возиш з собою просто фон, ну, не фонограму, а мінуса. Ти співаєш під м- мінуса, тому що організатори не в змозі е, дозволити собі е, запросити музикантів.
Угу. Організувати вам так.
Так. Ми навіть, ми навіть кажемо, що і, і, і гонорар від цього не змінюється.
Е, Є
Ви можете запло- запросити е, з живими музикантами, ми за це. Ми просто навіть е, е, йдемо на якісь такі собі жертви, компроміси і менше отримуємо там е, заробітну плату, але щоб це було якісно, щоб це було драйвово, класно.
компроміси?
Ми, е, артисти, самі в- м, відчуваємо велике задоволення, коли ти працюєш із живими музикантами. Це зовсім інша енергетика на сцені, це зовсім і, так.
Інший посил глядачеві. А є пісні, які ви виконуєте самостійно на сцені, роблячи е, акцент на своєму мелодійному голосі, от, е, аж мурашки йдуть, як слухаєш вас. Е, для вас такі виступи е, якісь особливі?
Звісно, я на кожному виступі, кожна пісня, вона звучить по-різному. У тебе інший настрій, в тебе інша ситуація склалася. Ти співаєш «Я тебе люблю», ти можеш заспівати якійсь людині в залі, яка прийшла тебе послухати. Ти можеш розповісти якусь іншу історію через цю пісню. І, і в мене буває таке, що коли я стою на сцені і співаю Please don't make me love you є пісня у мене, яку, з якою я представляла Україну на новій хвилі, і в мене біжать мурахи, коли я співаю її. Це буває. <laughs> І ці виступи, звичайно, вони, вони сприймаються по-іншому, вони залишаються назавжди в пам'яті, і за це я люблю свою роботу.
Сприймаються по-іншому.
<laughs>
Ми вже трошки затронули з вами тему російської агресії, ми не можемо її оминути. Ви нещодавно е, виконували гімн на такому заході, як Ігри героїв, е, де брали участь поранені бійці АТО.
Битва і ігри героїв. Да.
Коли ви на них дивилися, бачили, як вони з вадами, долаючи біль, е, борються, перемагають. Що ви відчували?
Я відчуваю біль, бо ці люди нам віддали найкраще, що в них було, своє життя, своє здоров'я. І величезну гордість за Україну, що в нас є такі люди, які і пішли захищати її, так.
Пішли на захист держави?
І величезну вдячність за те, що вони зробили для України, бо якщо б не вони, то де б ми зараз були, невідомо.
Невідомо. Ви також відомі своєю благодійною діяльністю, долучаєтесь до благодійних заходів. Таким був і фестиваль «Назустріч долі», де ви співали з талановитими дітьми. Наскільки важливо для українських виконавців і для самих дітей така підтримка з боку відомих співаків?
Оце, мені здається, для е, дітей це дуже необхідно, бо це е, така модель їх поведінки. Якщо вони хоч, хочуть досягти якоїсь мрії, мети, бути успішними, вони хочуть на когось рівнятися. І зараз е, хочеться бути добрим прикладом для них, так? І нести з екрану якусь правильну поведінку, якісь цінності, моральні принципи, і щоб вони їх наслідували, показувати, що це модно, це класно. І я намагаюся це робити, <laughs> особливо приймаючи участь у таких, у таких заходах, фестивалях, і намагаюся спілкуватися, розказувати свою історію, свій шлях, як у мене все починалося. У мене, я із простої сім'ї, я хотіла, в мене получилось, в мене вийшло.
Вийшло.
Так, і у вас так само вийде, якщо ви будете хотіти, якщо ви будете працювати.
Ви запалюєте віру в цих дітей.
Так.
А у вас самої підростає маленька донечка, в яких традиціях її виховуєте, чи її майбутнє бачите в Україні?
Так, звісно, тільки в Україні. <laughs> Я хочу тут жити, це моя земля, це е, наше майбутнє. І е, я і співаю пісні для неї українською мовою, і е, намагаюся, щоб вона знала і російську мову, і українську, і любила, незважаючи ні на що, Україну, і якось була доброю серцем. І хочеться виховати її в любові, бо тільки дитина, яка була в любові, виплекана, <laughs> так, вихована, вона зможе щось хороше зробити у цьому світі. От все починається з однієї людини, і якщо людина десь їй не додали, вона ж буде незадоволеною, і потім це виліється десь.
Відчуватиме це мінус.
Так, це десь, десь вона себе проявить і не дуже добре. Ось тому мені здається, що виховання дітей – це найголовніше, на чому повинні е, акцентувати свою увагу.
Акцентувати.
Так.
А яких традицій особливо дотримуєтеся в своїй родині? Як от ваша, ваша родина, можна сказати, що істинно українська?
Ні, я не можу сказати, що вона прям істинно українська, але ми... Е... Я не, не люблю, знаєте, не люблю от, от, оце там, коли наряджаються і, і брешуть.
Збираєтеся?
<laughs> Мені, чесно кажучи, краще сказати правду, як є. Ми е, на свято Незалежності обов'язково, ми, ми святкуємо. Це для моєї родини. Ми співаємо українські пісні, у нас є караоке. <laughs> Ми е, з сім'єю проводимо час на повітрі. Ми е, на різдвяні свята ми збираємося усією родиною, бо це святе. Родина. <laughs>
Дуже, дуже гарні слова. І наостанок, побажайте, будь ласка, що-небудь нашій Україні в день її народження.
Я хочу побажати віри, сили. Я хочу побажати, щоб у нас нарешті з'явилися ті люди, які повели б країну тим правильним шляхом, і щоб ми, щоб люди несли відповідальність за свої дії, щоб вони розуміли, кожен з нас, хто вчиняє, можливо, на роботі, можливо, ну, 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 де-небудь, повсякденній своїй діяльності, щоб вони несли і пам'ятали про відповідальність, яку ми несемо своїми вчинками.
В повсякденній своїй діяльності. Дякую вам за приємну розмову. Вітаю вас тим, що ви ровесниця незалежності України. Не всім так пощастило.
Дякую.
Дякую, будемо раді бачити вас ще.
Процвітання нам. <laughs> Дай Бог.
Глядачам нагадую, у рамках телемарафону, присвяченого двадцять п'ятій річниці незалежності, спілкувалися з співачкою, голос якої заворожує мільйони, справжньою красунею, благодійницею і молодою мамою Марією Собко. Дякую за увагу. Марафон триває. Ми продовжуємо говорити про ювілей нашої країни. Залишайтеся з нами.
Дякую.